Сьогодні знімаємо ось такі нутові печива, нутові палички, як завгодно називайте, дуже легко готуються і дуже корисні. Тут все насправді дуже просто, просто все змішуємо, можна додати ваші улюблені спеції, може там ви любите, я не знаю, паприку. І все, перебиваємо це все блендером. Перебили блендером, відсадили, підсушили, смакуємо. Тут, я думаю, ніяких питань не може виникнути, просто перебиваємо блендером до однородного стану. Просто наповнюємо кондитерський мішок. Якщо немає, може у вас є файлик, пакетик, взагалі як завгодно. Можна навіть ложкою повідсаджувати там кружочки. Немає абсолютно жодної різниці. Далі робимо, можна палочки. Я зачастую палочку. Палочки простіше всього під фільм. Можна, я не знаю, якісь там цвіточки можете зробити, то вже на ваш розсуд і на ваш смак. Зверху в ідеалі треба б прикрасити, додати, що додати? Горішки якісь, додати кунжут можна додати насіння будь-яке. У мене от є лише таке, бо все інше закінчилося, то і присипаємо. Можна льном, взагалі будь-які на ваше бажання, на ваш смак. Відправляємо в духовку хвилин на 10-12 при 175 градусах. Має підсохнути, все залежить від вашої конвекції. Дістаємо з духовки. Сьогодні, до речі, вони простояли 25 хвилин. В духовці смажимо до такого золотавого кольору, і щоб вони обов'язково прям підсохли треба. Тоді вони будуть хрумтіти. Якщо цього не зробити, просто не будуть хрумтіти, то теж буде дуже смачно. Виходять ось такі от печива, як завгодно їх називайте, вони в міру хрумкі, можна підсушити довше в духовці, тоді взагалі будуть такі хрумтики. Взагалі все на ваш смак. Я люблю з соусом якимось, але можна і просто так.